Спортивно-розважальний захід для школярів Подільської громади. п'ятнадцятого травня у спортивному залі цукрового заводу відбувся другий міський етап всеукраїнського спортивно-масового заходу «Cool Games» серед школярів другого вікового дивізіону.
Другий віковий дивізіон – це дітки шостих-восьмих класів. Це дев'яті, десяті, одинадцяті та дванадцяті роки народження.
На даному заході діти мали змогу проявити всі свої спортивні здібності у різноманітних естафетах, для того, щоб найближчим часом представляти нашу громаду на обласному та всеукраїнському етапах. Cool Games сприяє залученню учнівської молоді до рухової активності задля подальшої популяризації здорового способу життя, а окрім цього наповнює всіх учасників гарними враженнями та позитивними емоціями.
Нам дуже сподобалось приймати участь в цій естафеті.
Мені дуже сподобались ці естафети. Я дуже вдячна цим організаторам, які е, зробили ці естафети.
За підсумками суддів переможцями стали: третє місце – команда закладу загальної середньої освіти номер три, друге місце – команда закладу загальної середньої освіти номер дев'ять і перше місце – команда закладу загальної середньої освіти номер п'ять. Вітаємо переможців та бажаємо їм успіху у наступних етапах гри. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.